І всім привіт, друзі, з вами я, Killshot крутий, і сьогодні ми продовжуємо, знаєте ви що грати? Ну, в ZOONOMALY. Ви вже, напевно, заскучали за Poppy Playtime, бо я вже давно не, ну, десь дві серії не виклав, які там ще Crash Statues і фінал. Ну, ще дві серії, ну, щось не хочеться мені туди повертатися, може, ще колись і повернуся. Ну добре, давайте пограємо за аномалію, вже, вже це буде друга частина, но ми Так, заходимо в Load Game. Так. Грузиться, грузиться. О, все. Давайте текстуру прогружаємо. Так, що ми тут пройшли? Скільки в мене тут? П'ять частин. Ми оце проходили, так. А й там оцей цей шляп йде. Так. Мавпу ми проходили на кінець. Так, добре. Я... Стоп, а ми це не проходили. Ми це не проходили. Ми... Оце ми проходили з цим монстром. Так, вибачте, ми оце проходили. А оце ми ще не проходили. Це де оцей в клітці. Ну що? Хотів на мене напасти і не вийшло. Бачив, що трапилося. Ну-ка, я можу до нього. Или як не можу? Краще відійдемо. А так з'їсть мене? Так він так не може мене з'їсти. Добре, пішли. Що тут нам треба? У нас є ось такі рычажки. Ось, допустимо, це. Що він тут робить? І щось відкрилось. Ой, гляньте, вище стало. Я сюди пролізти можу. Ні, він мене так не чіпає. Він мене тут чіпати не може. Гляньте, ми з ним у клітці. Це... Ой, що я зробив? Капець, я запись закінчив. Вибачте, я випадково запись закінчив. Добре, оце я ми зрозуміємо, що він нас не чіпає. Почекайте. Як я так зацепив? Не знаю. Почекай. Ось так треба було зробити. Добре, дивись, о, все. Так, ми цим щось відкриваємо. Ой. Так, що? Треба щось не натискати. Давай оце. Так, забираємо. Так, що тут? Не вийшло, не вийшло. Та що ж це? Він же там сидить. Хоче мене з'їсти. А! Не перелетів. Щось не підходить, не підходить. Я не долетів, зараз ще спробуємо. Оп, не долетів. Давай ось сюди. Ось сюди. Та він вже почти тут виліз. Тут ще оцей. А як я сюди прийшов? А ну-ка, о! А! Він вийшов. Клас, ми випустили грабіжника.
Сюди. Ми можемо стати сюди пройти. Ось. Ого, я чуть не впав. Так. Що тут? Ага. Зрозумів. А куди нам ще там можна? А! Та як він же ж туди не міг пройти? Де я? Та ну, не чесно, я ще не там був. Коротше, я не вийду отсюда. Я навіть не бачу, куди. Зрозумів, зараз піду. Так, так. Де тут можна лампочку? Та як він мене вже достав? У мене вже лампочок уже немає. О! Воно відкрито? Деталь. О, та це ж добре, я... Я забрав деталь, я не зрозумів, як її зібрав. Ладно, ще раз. Так, що тут? Що там? А, там все. О, я там все бачу, пішли. Так. Готовий? Давай. Ось так. Побігли, побігли, давай, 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 давай. Мяу, мяу, мяу. Залітаємо сюди. І ми прийшли до страуса. Птах потяг, як їх називають. Так. І що треба робити? Я, я не знаю. Так, давай туди підемо. Так, ну давай сюди, цією дорогою. Пішли. Давай, хто швидше? Я чи він? Давай, давай, давай. Є, я швидше. Куди йти? О, а це з мавпою. Мавпу нам не треба. І туди нам теж не треба. Давай туди. Е-е! Е. Я не знаю, як нам пройти. Я зовсім не знаю, як куди нам йти. Ми в пастці. Давай сюди. А як він сюди навіть може піти? Я не знаю. Де я? Пішли сюди. Скоріше від цього. Он там, там ще є. Давай так от тихенько йдемо його. Все, ми пішли. Давай. Лампочку тут зберемо. Так, пішли. Там реально щось є. І, кажу, ззаді неї є ще дві штуки. Давай пішли. Так, так. Що тут в нас? Ого! О.
Ми обійшли це. О, двері тут є. Ну-ка, куди ці двері? Ага. Е, чо? Що це я роблю? Дивіться, як я навчився! Що це він робить? Що ти робиш? Я нажав просто, ну, не клавіші миші, а збоку тут є кнопочка така. Я на неї натискаю, він таке робить. Що це таке? Там якийсь великий акваріум. Що це в нас? Там якісь штуки. І там якась велика риба. Так, а тут у нас що? Тут у нас якийсь лабіринт. Ну, пішли. Так, мені так подобається ця анімація, не знаю, що це таке він робить. Ну, ця рибина дуже велика. Пішли сюди. Тут у нас тупик. Пішли сюди. Так. Тут ми теж можемо піти, а тут що? Тут у нас вихід, так. Так, давай сюди. А, ми сюди, виходимо сюди. Добре, пішли сюди. А навіщо це ще лабіринт? Тут щось там разве є? А, є. Я прийшов обратно. Давай сюди. Я не знаю куди. Так, тут ми не йдемо, тут тупіки один. Тут тупік, пішли сюди. Тут що? Тут тупік, а тут, тут тупік, сюди. А тут зразу два тупіки. Куди я ще йшов? Де я вообще був? Я, я не знаю. Так. Це ми отсюда прийшли. Ага, так, ми отсюда і прийшли. Нічого собі, оця риба. Добре, пішли сюди. Тут у нас що? Тут тупик. Пішли сюди. А я застряг. Тут тупик. Сюди. Тупик, так, так. Тупик. Тут теж тупик. І там тупик. Я не знаю, де її шукати, чи деталі. Де вона вообще? Вон там. Ага, ну там. Ну ми туди ніяк не пройдемо. Ну, ну ось правда, ми туди ніяк не пройдемо. Добре, пішли сюди. Скажіть мені, де я знаходжусь, я вже не знаю, де я. Тут тупик. Тут теж. Тут я вже не знаю, де я. Тут я де? Де я? Я вже не знаю, де я. Тут, а, о. Ми ж тут вже були. Куди йти? Може, я щось тут проморгав. Сюди пішли. Тут тупик. Там тупик. Там теж нічого немає. Чому тут риба плаває сквозь акваріум? Що тут зовсім відбувається, я не знаю. Ну ми знову йдемо до тупика цього. Може, тут я щось проморгав. Чи що я тут? Ну тут немає нічого, дивіться. Тут нема нічого.
О! О, ну наконец-то я її зібрав. Кстати, я не сохранявся. Скільки там? дванадцять. Так. Сохраняємось. Все, пішли. Так. І откуда я вообще був? Ну, прийшов. Тут нема, тут сюди. Ага, я тут я пам'ятаю, що я сюди йшов. Тут тупик сюди. О, прийшли, слава Богу. І ось там щось. А як туди пробратися? Так. Не знаю. Я знаю, що ця риба мене хоче з'їсти. А це я вже не знаю. А, а як я проходжу сквозь ці ось штуки? Добре, що тут? Тут двері відчиняються, тут лампа і тут підйом. А, ось так ми і підемо туди, так? Так, сюди, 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 сюди. А скільки я вже зібрав? У мене, у мене було п'ять. Зараз у мене сім. А, дві штуки зібрав. Так, о. Як туди мені добратися? Де деталь? Он там. Що за кнопка? Натискається. Куди мені? Ага, сюди. Ну, сюди. Сюди, сюди. А це куди? Є. Пішли обратно, там нічого нема. Тут ще один тупик. Тут. Ой, як, як тупик. Лабіринт. Це натискається. Туди. Сюди. Сюди. Що, що це таке червоне? Я не розумію, що це таке червоне. Давай подивимось. Сюди, опа. Тут кнопок немає. Значить, там нічого немає. Мене риба. Клас, мені прийдеться все спочатку. І що мені робити? Що мені робити? А що він так зависив? Сюди. Вертаємось. Та що це написано? Та чому я не, не пригнув? Що тут відбувається? Знов лазити сюди. О! От так. Сюди. Сюди. Куди? Куди? Сюди, туди, куди? Туди не піду, там дві червоних, так що там нічого. Так, там нічого більше немає. Все? Можна було б туди. Ладно, пішли. Перевірили. Так, пішли сюди, сюди. Так, туди мені нікуди не...
Підемо так, давай сюди. А давай без сюди. Так, сюди. Так. Сюди. Туди немає смислу йти. Ну, та прийдемо обратно, так що сюди. Сюди не йди. Ой, це легко, це легко. Якби не паркур, я б це з першої спроби. Так, і далі. І пішли. Обратно. Я встигну. Ні, не впав. А, ну так і можна було. Так, все, сохраняємося. І пішли сюди поскоріше. Більше сюди не повернемося. Ніколи, ніколи я сюди не прийду. Ось. Краса. Так, далі тут що? Так, де ми не були? Тут там все. Пішли туди. Подивимося там що. Там оцей ходить. Ми вже вісім, так? Вісім. Вже три знайшли. Добре, це добре. Це дуже добре. Так, ці. Ні. Це ж ті самі, тільки якісь вони не ті. Вони якісь не ті. Червоного кольору. А що тут робити? Ага, ми там деталь, а нам треба ключ. І що нам робити? Що ви тікаєте? Що ви тікаєте? Давай, давай. Не тікайте. Ой. Що це? Що це? Лампа, ти куди? Куди? Що нам тут ще робити? Де ключ шукати? А де? Де ключ шукати? Може, десь він тут. Тут давай пошукаємо. Шукаємо ключ. Ти знаєш, де ключ? Не знаю. Пішли сюди. Тут що? Тут зібралися всі. О, стоп. Що? А ну стій! Я там там щось бачу. Ану, а ну стоям, бо я за тобою зараз втік. А ну стій, де ти? Втік. О, о. В нього ключ, в нього ключ. Все, ми зібрали в нього ключ. Так, в нього вже ключ. Все, пішли сюди. Є! Дев'ята деталь. Що далі? Виходимо сюди. О, тут хто? Тут нікого нема. Може, там хтось? Ні, нема. Так, що тут у нас? Лампи, так, сюди, сюди. Пішли сюди. А ну давай сюди. Там нічого нема. Давай.
А, я перелет... перелетів. Мені на один треба. Так, дивимося. Один, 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 ось один. Перечекаємо. Опа, запригнув сюди. І що? Зараз, секунду, я відійду. Все, ребята, я тут. Так, що тут? А, я не розумію, що тут. А ну-ка, я дострибну сюди. Давай. Оп. Ага, сюди. Хм. Так, що тут у нас? Лампочка є. А ну-ка, давай. О, куди ми тут? Ну, ми сюди змогли зайти. Ладно, пішли. На сюди. Тут. What the fuck? Тут аномалії нафіг. Так, ми можемо сюди. Опа. Опа. А, у мене повний запас. Тоді пішли. Все. Так, пішли. Так, ну ми туди. О, все, ми полетіли, так. Так, що тут у нас? Сюди. Летимо сюди. Ага, ми запригнули сюди. Що тут? Тут у нас нічого нема. Ми могли б сюди? Но ми ж не допригнемо. Та куди ж тут можна піти? Та я не знаю, куди тут піти. Сюди? А кстати, можна ще сюди. А кстати, ми просто могли сюди запригнути. Капець, це я даю. Давай спробуємо. Опа. О! А! Я, не- я перелетів. Це найгірше з моменту, можливо. Добре. Давай знову. Так, як починав, давай сюди. Оу! Ого! Опа. Так, потім сюди. Піу! Сюди. Сюди, я тут знаю куди. Піу! О. Ось так. Чуть не впав. Опа. Опа. Оп, оп. Лампочка. Це добре, що тут лампочка є. Так, тут у нас ось так. Butterfly! Е, так. Ровно на один, ровно на один. Ось так. Навіть менше. О, є. Це забрав сюди. О, там є лампочка. І їдемо. Так, сюди не йдемо. Ага, сюди. Пішов сюди. М, Тут є аж три, давай на три. Вау! Я чуть-чуть не перелетів. Ем, тут ще вона є. І куди вона нас принесе? Цікаво. Так, сюди. Вау! Вау! Ого, сюди. Сюди.
І як мені в- знати, яку мені саме треба вибрати? Я не знаю. Давай почекаємо, значить, цю лампочку. Кстати, ми ж могли сюди так. Ладно, я в этом я думаю, ні, не зміг. Там є якийсь купол є. Дивіться, там якийсь купол є, там деталь є. Що там буде? Потім тут є такий рівень. І там є якийсь рівень, і там щось мені не подобається, там якесь кладбище з якимось монстром, схожим на кролика. Ну правда, дивіться, там могили. Ось, бачите, ось є там могили. І там ще ходить. А хто це там ходить? Странно. О, ну тут дві лампочки. Так, дивимося. Давай на рандом. Чики-піки, пачки. Сюди. Я не думаю, що сюди. Ну давай ще. Чики-піки, панчики. Чики-піки, пачки. Ну давай сюди, тут більше всього. Так, давай, попробуй. Ем, ну давай. О-о-о-о-о. Так, якби б я цю вибрав, я б пішов сюди, сюди. І. І все б. А, а тут я вже правильно, і ось деталь! Ура! Я це зробив! Ура! Ура! Так, це вже яка? Десята деталь. Що, десята? Що, правда десята? Ого, я так швидко роблю. Ох, я б спробував до цього, там, до цього кладбища з монстром тим. Це ну? Ну? Ні, це не воно. Де я? Що тут? Що тут, тут якийсь один зелений ходить. Там що? Тут ліс якийсь. Тут якась штука. Ой-ой-ой, щось там мені не подобається. Цей ліс. О, мені цікаво, що це таке. Там якийсь лабіринт. Ой, хто там, хто там, подивіться на цього монстра. Ось два. Я хочу до зайців. Ну, мені тут щось якось не подобається. Ой, що за... Що це тільки що було у мене екран був якийсь. Ну ладно, пішли сюди, я хочу до зайця. Це якось не дуже схоже на зайця. Ні, це не заєць, це хтось інший. Ну, хто може бути на двох ногах таких, вел- такий великий, це ведмедь якийсь чи що. Я не знаю, хто це. Це якийсь гуманоїд. І він на мене нап- нападає і закриває свої очі. Він на мене дивиться, гляньте, у нього там зрачки такі. Ну, е, людина, е, ведмідь, крокодило, заєць. Людина, тому що в нього руки-ноги, як у людини, а ведмідь, бо він якось виглядає як ведмідь. Зуби як у крокодила, а уші як у кролика. Не знаю, хто це. Тут, тут це не могила, це рычаги. Що тут робити треба? Де тут? Що тут треба робити?
О. Е, ззаді короля деталь. Є. Добре. І що тут треба робити? Тут із всіх тисячі треба знайти одну правильну, як з тим ось. Ну, де той в клітці був. Ну, в клітці, як той в шляпі, в одязі. Так. І так же з цією кліткою, чи що? Тут є ось такі, а є ось такі. Що це оці? Ой-ой-ой-ой! А-а! Неправильно, неправильно! А-а-а! Він мене з'їв, я не знаю, що тут робити треба. О, він застряг. А ні, не застряг. О, я правильно. Не відкрилось. Ну, стой, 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 стой. Давай. Заряджаємо. Там. У мене слів немає, це страшилище. Допоможіть мені. Лайк поставте. О, є! Що? Я знайшов щось. Воно відкрилося! Він остановився, я... Я якусь штуку натиснув, і вона оказалась правильною. Та ну невже? Капець. Щось якось прийшли легкі. Добре. Ем, як забратися обратно? Всього кладбища. Добре. Я б в лабіринт хотів спробувати. І це не знаю. Не дуже туди би хотілося. Там, схоже, птах якийсь є. Я птах у потяг, а тут щось інше. Е, е, лампочка тут є. Вона тут щось жахливе. Чогось я тут нічого не бачу. Піу. Добре, давайте на сьогодні закінчимо. Ми вже знайшли одинадцять цілих деталей, одинадцять. І в наступній серії подивимося далі, що там є. Лабіринт в наступній серії сто відсотків пройдемо. Чесно кажу, лабіринт завтра буде. І купол цей теж, бо ми тут е, сохранимось. І добре, давайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!